Ось ми вже тут, нас команда вже зустріла. Два, чотири, п'ять, шість. І там двоє. Тих окремо годуємо, бо вони тут не миряться, не їхня територія. І он ще один сірий котик. Дев'ятеро сьогодні тут. І ще й прийдуть голодні, ще з нижнього будинку там голодомор. Вони тут все підчищають після цих. Ми ставимо там за забор, коробочки зсипаємо. Вони все з'їдають. Водичка в нас є, стоїть там і там водичка. Котики знають, де водичка. Ще їжачків нема.